Упертий котик. Вибіг якось котик погуляти. Побачив, як пурхає з дерева на дерево горобець. І я так зумію, каже котик. Ні, не зумієш, каже півник. Літають тільки птахи, та й то не всі. А я зумію, стояв на своєму котик. Спробуй-но, каже півник. Виліз котик на дерево, стрибнув та геп на землю. Добре, що хоч на кущ упав, не дуже забився. Ось і маєш, каже півник, а я ж тебе попереджав. То я не дуже відштовхнувся, заперечив упертий котик. А на ставу ґелґотали гуси. Малі гусенята пострибали у воду і попливли за мамою. І я так зумію, знову сказав котик. Плавають тільки качки та гуси, отказав півник. Ова, яка мудрість! Стрибнув собі у воду і пливи. По цих словах котик розігнався і плющ на глибину. Рятуйте, рятуйте! Підплив до котика старий гусак, ухопив його за шкірку та й викинув на берег. Ну от, каже півник, знову в тебе нічого не вийшло. Ти знов мене не послухав. Не вийшло, бо я не так лапами загрібав. Треба всіма чотирма, а я тільки передніми, сказав невпевнено котик і відійшов присоромлений геть. Кінець.